Дівчата, усім привіт! Впевнена, ви теж залипали на TikTok, де кореянки чи японки показують свої skincare рутини. А шкіра в них ніби зі скла, гладенька, сяюча і просто ідеальна. І ви, мабуть, думали, як? Це що, генетика чи магія? Насправді ні, це система, тренди та свідомий підхід до догляду за собою. Сьогодні розповідаємо про головні азійські б'юті-тренди, які вже зараз диктують нові правила гри у всьому світі. І так, частину з них можна легко впровадити і у свою рутину. І звісно, що підберемо косметику, яка допоможе нам отримати таку шкіру. Що ж, почнемо з Glass Skin – ефект скла. Це не просто тренд, це рівень, до якого всі потайки прагнуть. Glass Skin – це коли шкіра така рівна, гладенька та сяйлива, що буквально відбиває світло. Суть проста. Ваша шкіра має виглядати так, ніби ви щойно вийшли з найкращого спа у Сеулі. Що для цього треба? Мега зволоження. Тонери, есенції, сироватки і знову сироватки. Це як багатошаровий торт, тільки для обличчя. Легкі текстури. Жодного важкого крему. Усе максимально невагоме. Регулярність. Раз намазав – не рахується. Треба кожен день буквально балувати свою шкіру, як віп-гостю. Мінімум декоративки. Хай шкіра сяє своєю, а не штучною красою. Одразу ж розповідаю, які краще обрати засоби для досягнення такого ефекту. Пілінг-гель Missha Super Aqua Ultra Hyaluron. Це як б'юті-детокс у тубі. Швидко, комфортно і без стресу для шкіри. У складі суцільна любов. Олії лаванди, апельсина і чайного дерева, екстракти лимона, лайма та кореня півоні, гіалуронова кислота, яка зволожує як найкращий серум. Формула м'яко очищує від ороговілих клітин, допомагає шкірі краще поглинати корисні інгредієнти, активує оновлення та робить обличчя гладеньким, ніби після професійної чистки. І, найголовніше, ефект видно вже після першого використання. Шкіра стає свіжа, м'яка і така, що хочеться тільки фотографуватись без фільтрів. Якщо ваша шкіра кричить «вологи, будь ласка», то ловіть SOS-засіб Missha Super Aqua Ultra Hyaluron Cream. Це не просто крем, це ультразволоження в баночці, яке миттєво освіжає, дарує відчуття комфорту, глибоко зволожує і блокує втрату вологи. Фішка? У складі 10 типів гіалуронової кислоти з різною молекулярною масою. Так, 10, які працюють на всіх рівнях шкіри. Плюс крутий мікс лікувальних рослинних екстрактів та олій, які заспокоюють та відновлюють вашу шкіру. Результат? Обличчя виглядає гладеньким, пружним і підтягнутим. І, звісно, сяє так, ніби ви щойно вийшли з корейського спа. Крем ідеально підходить для будь-якого типу шкіри, але особливо закохається в нього суха. Азійський skincare давно не про щось легеньке з алоє. Тут усе серйозно. Замість 10 баночок одна, але з вибуховим складом. Ніби міні-лабораторія у вас на поличці. Тренд звучить так: максимум користі з мінімальної рутини. Що це означає?
Косметика напакована вітамінами, кислотами, пептидами, ніацинамідом, ретинолами, церамідами, пробіотиками, ферментами. Список просто нескінченний. Формули, які не просто доглядають, а реально працюють, вирівнюють тон, лікують акне, освітлюють, розгладжують, зволожують і ще 3000 функцій за один дотик. Бренди з Азії прямо пишуть: у нас не для слабких, бо тут дійсно треба знати, що ти використовуєш і чому. Важливо, цей тренд не про намазав усе й одразу, а про розумний підхід. Комбінуєш правильно, і шкіра каже дякую. Але якщо бездумно, можеш зловити міні-апокаліпсис на обличчі. Тому азійці читають склад так само уважно, як інструкцію до нової техніки. І знають, активи – це сила, але тільки якщо ними вміти користуватись. Ловіть б'юті знахідку Missha Vita C Plus Brightening Toner. Це не просто тонер, а вітамінна бомба для вашої шкіри. Формула легка, як хмаринка, але працює досить потужно. Олія апельсина і грейпфрута для мега свіжості, куркума, чорниця та базилік – антиоксидантне комбо. Гіалуронова кислота плюс протеїни для зволоження і пружності. Активи одразу ж насичують шкіру, вирівнюють тон, освіжають і, головне, дають це бажане healthy glow. Кілька крапель, і ваша шкіра скаже «дякую, я сяю». Ідеально підходить для будь-якого типу шкіри, без винятків. Спікули – це мікроголки, які змінюють гру в догляді за шкірою. Так, звучить лячно, але це не боляче, а ще мега ефективно. Спікули – це такі мікроскопічні голочки з морських губок, природні, don't worry, які додають у креми, сироватки, пілінги та навіть маски. Що вони роблять? Коли ви наносите засіб зі спікулами, вони мікро проникають у шкіру, їх навіть не видно, стимулюючи клітинне оновлення, вироблення колагену і запуск режиму регенерації. Шкіра така: ага, на мене напали, треба терміново ставати краще. Ефект? Рельєф стає гладшим, шкіра пружніша, пори менш помітні, а шкіра швидше відновлюється після висипань або запалень. Відчуття? Як легке поколювання або щось трохи шкрябнуло, але це нормально. Через 2-3 дні може бути легке лущення, і це теж частина процесу. Потім блиск, гладкість і шкіра, як із фільтрів із TikTok. Що варто знати? Не можна використовувати одразу після агресивних процедур. Не варто поєднувати з кислотами або ретинолом у той же день. І обов'язково SPF на наступний день. У 2024 році азійський догляд знову звернувся до природи. І тепер суперфуди не тільки в смузі, а й у твоєму тонері, масці чи кремі. Що це за інгредієнти? Знайомтесь. Зелений чай, юдзу, насіння чіа, куркума, гриби рейші, макадамія, екстракт сої, годжі, матча, прирощений ячмінь. Усе це зараз активно використовують у корейських формулах. Навіщо?
Ці компоненти – справжні антиоксидантні бомби. Борються зі стресом шкіри, а він у неї щодня, як і в нас, зменшують запалення, насичують вітамінами і навіть покращують тон і текстуру. Missha Bee Pollen Renew Treatment – це не просто тонік, а справжній терапевтичний коктейль для втомленої та ослабленої шкіри. Формула засобу базується на 82% екстракту бджолиного пилку, суперфуда, який живить, заспокоює та зміцнює шкіру на клітинному рівні. Тонік має легку водянисто-гелеву текстуру, швидко вбирається, не залишаючи липкості. Його можна наносити як руками, так і ватним диском, або використовувати як перший шар у багатошаровому зволоженні. Що робить цей тонік особливим? Відновлення та живлення. Завдяки бджолиному пилку засіб допомагає шкірі боротися зі стресом, сухістю та втратою пружності. Антиоксидантна дія захищає шкіру від негативного впливу зовнішнього середовища. Заспокоює. Ідеально підходить після вмивання, коли шкіра найбільш вразлива. Покращує засвоєння наступних засобів. Тонік готує шкіру до нанесення сироваток і кремів, посилюючи їх дію. Забудьте все, що ви знали про звичайний сонцезахисний крем. SPF 2.0 – це нова ера, де захист – це не останній крок у догляді, а головний герой skincare рутини. В Азії зараз SPF – це не просто щоб не згоріти на пляжі, а захист від фотостаріння, бар'єр проти пігментації, профілактика акне та тон шкіри на кожен день. Формули стали настільки легкими, що деякі засоби навіть не відчуваються на обличчі. Жодних білих слідів, жирного блиску чи плівки. Просто вода, яка захищає тебе від старіння. Що нового в SPF 2.0? Гель текстури, які підходять навіть жирній шкіри. Тональні засоби з SPF, які реально маскують, плюс захищають. Спреї та кушони з SPF. Для зручного повторного нанесення впродовж дня, бо один раз на ранок не працює, пам'ятай. SPF у пудрі, бальзамах для губ і навіть у серумі, щоб усе, що наносите, працювало на ваш захист. Висновок простий. У 2025 році ніхто вже не питає, а навіщо SPF, якщо нема сонця? Бо відповідь одна: без SPF нема baby face. Тож, якщо хочете glowing skin без зморшок, SPF має бути з вами 365 днів на рік, навіть якщо ви просто сидите в офісі біля вікна. Skinification декоративної косметики – макіяж, що працює як догляд. Якщо ще кілька років тому тональний просто маскував, то зараз він і вирівнює, і зволожує, і знімає запалення. Це як якщо б твоя шкіра сказала: "Окей, я готова на макіяж, але тільки якщо він буде з вітаміном С, SPF і гіалуроновою кислотою". Що це взагалі таке? Skinification – це підхід, коли в декоративну косметику додають активні інгредієнти, які зазвичай були лише в серумах і кремах. Гіалуронова кислота у пудрі – bye-bye сухість. Ніацинамід у консилері дорівнює мінус почервоніння.
Вітамін С у тональному дорівнює Glow плюс детокс. SPF у всьому – захист без зусиль. Результат – шкіра виглядає краще навіть після зняття макіяжу. І це не магія, а науково підтверджена краса. Найбільший плюс – навіть якщо у вас немає часу на повноцінний догляд, косметичка вже працює на шкіру 24/7. Ідеально для тих, хто любить і красиво, і з користю. І останній тренд. У Кореї давно кажуть: день для захисту, ніч для відновлення. І от нічні маски – це головна зірка цієї ночі. Уявіть, ви лягаєте спати, вмикаєте серіал, наносите маску, а вона працює за вас усі 7-8 годин сну. Ну, або 5, якщо ви з тих, хто лягає о третій. Що таке нічна маска? Це не глиняна, не тканина і не змий через 10 хвилин. Це щось між сироваткою, кремом і чарівним зіллям. Вона ніби запечатує всю вашу рутину і додає суперсили для регенерації. Чим відрізняється від звичайного крему? Щільна текстура, більше активних інгредієнтів, працює довше і глибше, часто дає ефект вау вже зранку. То для чого їх використовують? Відновити шкіру після важкого дня, наситити для зволоження шкіри, особливо в сезон опалення, заспокоїти після активних інгредієнтів, наприклад, кислот чи ретинолу, підготувати обличчя до ідеального макіяжу наступного ранку. Найпопулярніші формули в Азії: зі скваланом, гіалуроновою кислотою, центелою, ферментами та керамідами. З охолоджувальним ефектом Hello Puffy Face, з ароматерапією, щоб у вас не тільки покращувався стан шкіри, а й власне самопочуття. Тож нічні маски – це як нічний шифт для вашої шкіри. Ви спите, вона працює. І вранці шкіра така: вау, це що, я? У гру вступає нічна маска Missha Pure Source Pocket Pack з олією ши. Маленька, але дуже потужна. Формат ідеальний для подорожей, тримається до останньої краплі. Наносите ввечері і забувайте. Кремова текстура легко вбирається, не забиває пори і дає шкірі спокійно дихати всю ніч. Олія ши – топ за зволоженням, живленням і м'якістю. А вранці мінус сухість, мінус набряк, мінус тьмяність. Ви прокидаєтесь гладеньким, свіжим та рівним тоном обличчя, без заломів і втомленого вигляду. І от скажіть після цього, як не хотіти шкіру, як у героїнь корейських дорам. Азія знову всіх обігнала. Тренди там не просто вау, вони реально працюють. Так що, якщо вам захотілося спробувати нічну маску або знайти SPF, який буде працювати як щит, Всесвіт подає вам знак. Ставте лайк, якщо отримали насолоду від перегляду відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові б'юті-підбірки. І напишіть у коментарях, який тренд ви вже використовуєте, а який тільки плануєте потестити. До зустрічі!